Що стосовно штанів, це в нас штани не штурмові, це штани Lite. Версія Lite, вона розроблена в першу чергу для використання більш таку штабну діяльність, більш спокійну, тому ми взагалі зробили комплект саме не убакс і штани, а саме штани і кітель. І тому що це така трохи штабна історія. В нас є можливість вставляти сюди захист колін, ви можете сюди вставити каремат або щось інше, але в першу чергу в нас ці штани, вони розроблені саме під комфорт. Тобто, якщо вам потрібен в першу чергу захист колін, то це вам потрібні наші штурмові штани п'ять і шість. Тут вже у нас філософія трохи інша. В нас тунельна система саме поясу, яка дозволяє на збільшення регулювати ці штани, а не на зменшення. Тобто, коли ви регулюєте на зменшення, то у вас може така скластись як складка з тканини, яка буде вам заважати на поясі, тут такого не буде. А також в нас досить велика кишеня для а, телефону. А, в нас дві маленькі кишені в великих кишенях. І що досить важливо, у самих карго-кишенях в нас є е, спеціальні блискавки для того, щоб ви могли туди потрапити, коли ви знаходитеся у сидячому положенні і вам було зручніше. У нас також є такі комплекти в інших кольорах, у нас є вони в пікселі, в оливі, в койоті, ну, можете обрати такі, які вам потрібен. Але найголовніше, переходьте на сайт і обирайте якісне спорядження.